Не виключаю можливість повторного удару «Орєшніком», але тут варто зауважити, що це експериментальна балістична ракета середньої дальності, тобто кількість їх у країни-окупанта обмежена. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, називаються різні цифри від 3 до 10. Ви слушно зауважили, що «Орєшнік» або в українській класифікації «Кедр» – це носій відповідно ядерного боєзаряду, відповідно використання його звичайним боєзарядом, а скоріше за все йдеться про фугасне, ну, як мінімум недоцільно з економічної точки зору. По-перше, це сам технологічний процес переоснащення заряду, ну, але й, відповідно, можливості так званого вундервафа. З приводу того, що його не можна збивати. По-перше, заява Путіна, з якою він вийшов, сказав про те, що «Орєшнік» розглядається ледь не як альтернатива ядерної зброї, ну, чергово підвищуючи градус політичного тиску на країни Заходу. Але, на жаль, повз уваги і українських, і світових ЗМІ пройшла досить цікава, знаєте, подія. А мовиться про те, що на наступний день після заяви Путіна, де він знов-таки надував свої дряблі щочки, над Гуамом, військовою базою Сполучених Штатів, відбулося успішне випробування ракети-перехоплювача. І тут увага. Вперше була перехоплена балістична ракета середнього радіусу дії. Тобто Путіну дали чітко зрозуміти, що всі розповіді про те, що «Орєшнік» аналогов нет, немає чим збивати, не підтверджуються практикою дій. Сполучених Штатів є відповідна система протиракетної оборони, які здатні ефективно боротися і протидіяти цій вундерваффе. Але це серйозна зброя, якби там не було, я абсолютно погоджуюся з попереднім спікером і, відповідно, заявами очільників Сил оборони України про те, що нехтувати сигналом протиповітряної тривоги не можна. Не виключається можливості ударів «Орєшніка» по території України. Але тут знов-таки головне, коли нас намагаються росіяни переконати, не можуть збивати українські системи протиракетної оборони, це знов не відповідає дійсності. Роздільні бойові частини «Орєшніка» здатні збивати відповідно зенитно-ракетні комплекси «Patriot», які є на озброєнні Сил оборони України.